Десять медалей вибороли прикарпатські самбісти на турнірі у Миколаєві. Майстер спорту Михайло Іличук на чемпіонаті України виграв чотири поєдинки. У фіналі він переміг донецького суперника, якому, до речі, торік програв право виходу до фіналу. Перемога була беззаперечною, рахунок шість нуль. двадцятирічний спортсмен проходить службу у внутрішніх військах. Раніше виграв міністерську першість, яка відбулася в Дніпропетровську. Також уродженець Яремче Михайло Іличук навчається в Тернопільському національному економічному університеті. Готується до студентського чемпіонату України, який стартує у Харкові на початку квітня.
Подобається виступати за військову частину, за внутрішні війська, приносити їм нагороди. За рахунок наполегливих тренувань, тренувальних зборів.
Розвиткові самбо на Прикарпатті сприятиме профільна федерація. Уже проведено інвентаризацію спортивних залів. Тут основи самбо будуть опановувати діти і молодь. Відповідно, формується тренерський штаб. Федерація залучатиме до занять неповнолітніх, які перебувають на міліцейському обліку.
Цю роботу ми будемо разом спільно із тренерами і самими спортсменами проводити, вишукувати кошти, залучати туди і інвесторів. Для того спорт сам він не буде так просто існувати. Будемо максимально брати наших спортсменів до лав міліції Прикарпаття, для того, щоб вони в нас і служили, і боролись, і навчались.
Зараз івано-франківські призери чемпіонату України і самбо готуються до цьогорічних першостей Європи та світу, а також до всесвітніх ігор із неолімпійських видів спорту в Колумбії. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.